In progress.
Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього нашого уроку – перевірка ділення множенням і розв'язування нерівності. А також ми з вами продовжимо удосконалювати навички розв'язування задач за таблицею. Вже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав. Тож і ти часу не гай, працювати починай. А почнемо ми з вами з усного рахунку. 26 поділити на 3. 15. Скільки дорівнює? 2. Молодці. Наступний вираз. 90 поділити на 15. 6. Молодці. 60 поділити на 15. Порахували. 4. Супер. 52 поділити на 3. 15. 4. Розумнички. 56 поділити на 14. 4. Молодці. 80 поділити на 16. 5. Розумнички. Сьогодні в нас 11 квітня, класна робота. Каліграфічна хвилинка. Пропишемо каліграфічно число 458. Зверніть, будь ласка, увагу. Кожне число пишеться в окремій клітинці. Охайно, каліграфічно. Будь ласка, пропишіть це число. Прописали. Розв'яжемо з вами задачу номер 470 на сторіночці 25. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах слово «задача 470». Прочитаємо задачу. На суму 36 гривень купили 4 коробки простих олівців. Скільки коробок кольорових олівців можна купити на суму 80 гривень? Якщо коробка кольорових олівців на 7 гривень дорожча, ніж коробка простих олівців. Прочитайте, будь ласка, задачу ще раз.
Прочитали? Розглянемо з вами короткий запис до задачі у вигляді таблиці. В нас з вами є товар, це прості олівці і кольорові олівці. В нас з вами є ціна коробки. Скільки коштують прості олівці? Яка ціна коробки, ми знаємо? Ні, тому в нас на вами знак питання. А кольорові олівці? Теж невідомо, але сказано, що на 7 гривень їх ціна більша. Скільки купили коробок простих олівців? Правильно, 4. А скільки купили коробок кольорових олівців? Невідомо. Яка вартість покупки за кольорові олівці? 80 гривень. А яка вартість покупки за прості олівці? 36 гривень. Молодці. Нагадайте мені, будь ласка, яка різниця між ціною та вартістю? Правильно, ціна – це за щось одне, конкретна ціна за товар. Вартість – це вже вартість усієї покупки разом. Отже, будемо розв'язувати нашу задачу. Скажіть, будь ласка, що нам потрібно дізнатися першою дією? Правильно, ціну коробки. Як ми її дізнаємося? Так, вартість поділимо на кількість. Записуємо. 36 поділити на 4. 9. Вірно. 9 чого? Гривень. Це що ми з вами дізналися? Ціну коробки простих олівців. Правильно. Що нам тепер потрібно дізнатися? Ми знаємо, що ціна коробки простих олівців 9 гривень, а кольорових олівців ціна коробки невідомо, але сказано, що на 7 гривень більша. Як нам дізнатися ціну коробки кольорових олівців? Так, дію додавання. Який вираз ми запишемо?
9 додати 7, скільки дорівнює? 16 чого? Гривень. Правильно. Це що ми дізналися? Ціна коробки кольорових олівців. Записали. Отже, ми тепер з вами знаємо, що ціна коробки простих олівців 9 гривень. Ціна коробки кольорових олівців 16 гривень, так? Тепер нам потрібно дізнатися, скільки коробок кольорових олівців можна купити на суму 80 гривень. Як нам це дізнатися? Правильно, 80 поділити на 16. Тобто вартість поділити на ціну коробки. Скільки дорівнює? 5 коробок. Отже, відповідь записуємо. Можна купити 5 коробок. Записали. Записуємо посередині вирази 476. Ми з вами виконаємо вирази на ділення і зробимо перевірку дією множення. Перший вираз. 32 поділити на 16. Скільки дорівнює? Дорівнює 2. Молодці. А як ми з вами виконаємо перевірку дією множення? Так, 2 помножимо на 16 і отримаємо 32. Молодці. Наступний вираз записуємо. 87 поділити на 29. Скільки дорівнює? 3. Молодці. Як ми виконаємо перевірку? Правильно, 3 помножити на 29 дорівнює 87. Записуємо наступний вираз. 74 поділити на 37. Скільки дорівнює?
Так, 2. Як ми виконаємо перевірку множенням? 2 помножити на 37 дорівнює 74. Молодці. Другий стовпчик. 60 поділити на 15. 4. Виконаємо перевірку. Як ми її виконаємо? 4 помножити на 15 дорівнює 60. Молодці, записали. Наступне 33 поділити на 11. Скільки дорівнює? Дорівнює 3. Молодці. А як ми виконаємо перевірку дію множення? Так. 3 помножити на 11 дорівнює 33. Молодці, і з цим завданням ми з вами впорались. Розв'яжемо рівняння усно. Записувати їх у зошит не потрібно. 3 помножити на це дорівнює 39. Розв'яжемо це рівняння. Це дорівнює 39 поділити на 3. Скільки дорівнює? Дорівнює це 13. Робимо перевірку. 3 помножити на 13 дорівнює 39. Отже, 39 дорівнює 39. Наступний вираз b помножити на 5 дорівнює 85. В нас є множник, множник і добуток. Як знайдемо перший множник? Правильно, добуток поділити на відомий множник. B дорівнює 85 поділити на 5. Скільки дорівнює? Правильно, b дорівнює 17. Виконуємо перевірку. 17 помножити на 5 дорівнює 85. 85 дорівнює 85. І останній вираз, останнє рівняння. Х поділити на 3 дорівнює 12. В нас є ділене, дільник і частка. Як знайти ділене?
Правильно, потрібно частку помножити на дільник. Х дорівнює 12 помножити на 3. Скільки дорівнює? Х дорівнює 36. 36 поділити на 3 дорівнює 12, а 12 дорівнює 12. Виконали перевірку. Переходимо з вами до нового виду нерівності. Х помножити на 33 менше 100. Міркуємо так. Потрібно знайти таке число х, щоб добуток цього числа і числа 33 був менший, ніж 100. Скористаємося способом добору. Беремо спочатку число 1. Х дорівнює 1. 1 помножити на 33 дорівнює 33. 33 менше 100. Значить, це число нам підходить. Подивіться, нам потрібно підібрати такі значення х, при якому ми це число будемо множити на 33, і результат добуток буде менше 100. У нас число х дорівнює 1, ми підібрали число 1 і отримали 33. 33 менше 100. Значить, нам це число підходить. Беремо число 2, х дорівнює 2. 2 помножити на 33 дорівнює 66. 66 менше 100. Отже, число 2 нам також підходить. Беремо наступне число, х дорівнює 3. 3 помножити на 33 дорівнює 99. 99 менше 100. Значить, число 3 нам також підходить. Беремо значення х дорівнює 4. 3 помножити на 33 і додати 33. Дорівнює 132. 132 в нас більше 100. Значить, що число 4 не підходить.
Число 4 не підходить. Тут помилка, тут число 4. 4 ми множимо на 33, отримаємо 132. 132 більше 100, тому число 4 не підходить. Очевидно, що числа більше за число 4 також нам вже підходити не будуть, тому що вони вже будуть всі більше 100. Перевіримо число 0. 0 помножити на 33 дорівнює на скільки? Дорівнює 0. 0 в нас що? Менше 100, тому число 0 теж підходить. Ось таким простим способом добору ми можемо розв'язати нерівність. Отже, відповідь. Розв'язками нерівності є число 0, 1, 2, 3. Розв'яжемо нерівність разом. Записали, будь ласка, посередині вирази 479. Виконаємо нерівність. 5 помножити на А менше 15. Запишіть, будь ласка, собі це в зошит, щоб у вас був зразок. Беремо значення 0. А дорівнює 0. 5 помножити на 0 менше 15. Отже, 0 нам підходить. Беремо значення А дорівнює 1. 5 помножити на 1 дорівнює 5. 5 менше 15, значить 1 нам також підходить. Беремо число А дорівнює 2. 5 помножити на 2 дорівнює 10. 10 в нас менше 15. Значить, число 2 нам також підходить. Беремо значення 3. 5 помножити на 3. 5 помножити на 3 дорівнює 15. Нам це число вже не підходить, тому що 15 дорівнює 15, а нам потрібно число менше 15. Отже, 5 помножити на А менше 15, якщо А дорівнює 0, 1, 2.
Оце у нас буде відповідь на вираз. Ось таке розв'язання повинно бути при розв'язанні такого виду нерівності. Ви можете зверху тут прописувати відповідь, щоб вам було легше міркувати і не заплутуватися. Розв'яжемо ще одну нерівність. Це додати 3 менше 7. Беремо число С дорівнює 0. 0 додати 3 дорівнює 3. 3 менше 7. Значить, 0 нам підходить. Беремо наступне значення. С дорівнює 1. 1 додати 3 дорівнює 4. 4 менше 7, значить 1 нам також підходить. Беремо наступне значення. С дорівнює 2. 2 додати 3 дорівнює 5. 5 менше 7, тому 2 нам також підходить. Беремо наступне значення. С дорівнює 3. 3 додати 3 дорівнює 6. 6 менше 7, значить число 3 нам також підходить. Беремо наступне значення. Це число 4. 4 додати 3 дорівнює 7. 7 в нас дорівнює 7. Значить, число 4 нам вже не підходить. Отже, це додати 3 менше 7, якщо це дорівнює 0, 1, 2 і 3. Записали.
Recording in progress.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами ознайомились з новим видом розв'язання нерівності. Ваше домашнє завдання на сторіночці від 77 виконати номер 482, там потрібно розв'язати рівняння, та розв'язати задачу номер 483. Я бажаю вам успіху, до побачення, до нових зустрічей!